Ні, не знущаються.
Ну дайте мені пройти, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а як виходить, що це на річці Альта проводять зараз плити, опускають, у те время як не виготовлені документи? Ну ви ж тут звітували за ту Альту, та й запитую, як зараз можуть перекривати русло, коли ще документів немає? Ви ж там звітували, вас запитувала за Альту, це ж ваша ініціатива була, щоб депутати проголосували. Зараз уже на даний момент перекрите русло і кинуті плити. Хто за цим слідкує? Скажіть, будь ласка. Саулко боїться, замкнувся на ключ, не біжіть, там замкнуто. Зараз скажіть ви мені. Ні, ну я серйозно, ви ж який же ж наша влада.
Ну, я б з вами з радістю поспілкувався. Будь ласка, не заважайте мені виконувати свої посадові обов'язки.
Та ну, а це не посадові обов'язки.
Це не посадові обов'язки.
Ви ініціювали прийняття річки Альта на ставок 1.
Ну ви, що ви робите?
Мені треба, щоб вже ж не пузо я ваше знімала, а обличчя. Ви ініціювали на сесії?
Ви мені дозволите пройти?
Ні.
Чому?
Дайте відповідь. Є документи, щоб перекривати річку? Ну ви ж теж якесь відношення маєте. Ну не один же ж Саулко, ну в нього вже старость, йому 63.
Можна мені пройти? Можна мені пройти?
Ви молоді, амбіційні. Чому не слідкуєте за злодіяннями?
Пані голово, можна мені пройти?
Пройдете. Скажіть, будь ласка, є вже виготовлені документи? Я одне єдине питання задаю. На річку Альта документи вже виготовили чи ще не виготовили? Якщо ні, то по якій причині закинуті плити?
Я перепрошую. Алло. Да. Добре. Хорошо. Да. Я вибачаюсь.
Так, ну скажіть одне слово, по якій причині зараз закидають плити, в те время як не виготовлені ще документи? На які саме ви ініціювали?